Вітаю! Давайте поговоримо про те, що видання The Hill пише, що Трамп, на відміну від Байдена, не боїться Путіна, і Путін навряд чи утне щось серйозне до приходу Трампа до влади. І в Путіна є певні надії, і він буде намагатися знайти можливість певних переговорів. Відомий американський і польсько-американський політолог Міхта говорить про те, що Захід не може відповісти на російське питання, типу там розвал Росії, як їх поставити на місце, по одній простій причині, тому що вони навіть бояться собі це питання задати. В ООН Україну звинувачують у вбивствах військовополонених. Україна вже дала відповідь, це зробив наш омбудсмен. Ну і ще Молдова відповіла на спробу Росії дестабілізувати ситуацію в Придністров'ї. Кажуть, що намагаються стравити Україну та Молдову. Ну і найголовніше за сьогодні, знайшовся Фіцо, старий бешкетник, заховався в готелі в В'єтнамі, п'ятизірковий готель з дуже такими різними розвагами, по 6200 євро за добу. Хтось платив за нього, поки що він пояснити не може. 2 тижні його шукали в Словаччині, але знайшли у В'єтнамі. Ви знаєте, що Росія дуже часто любить робити такі компліменти, типу «поїдь, відпочинь, ти втомився працювати на Росію, може відпочинеш, там кілька відео про тебе і знімуть». Одним словом, газета «Деннік Н», дуже популярна, відома в Словаччині газета, знайшла біженця, знайшла пропажу от, на останньому поверсі в пентхаусі цього відомого і дуже дорогого в'єтнамського готелю, і, власне, просто йому туди зателефонували. Давайте все це проаналізуємо, проговоримо. До речі, на завтра я по Словаччині зранку вам зроблю відео. Якраз вони хочуть обмежити наших українців в праві отримувати допомогу. І це через те, що він шантажує Україну, типу, дайте нам газ. Давайте це проаналізуємо, підпишіться на цей канал, дуже важливо, і перевірте, чи ви підписані, бо дуже часто так буває, що ми думаємо, що ми на зв'язку, але насправді після атак російських ботів підписка зникає. Тому, будь ласка, зробіть її зараз, це дуже важливо. От, подивіться, перевірте. Я розпочну з найголовнішого, це, зрозуміло, що газета The Hill, яка каже, що з урахуванням того, що Трамп вступить на посаду менше, ніж за 3 тижні, дуже малоймовірно, що Путін зробить щось, щоб роздратувати нову адміністрацію. Вони кажуть, що Байден все ще побоюється ядерних атак, а Трамп цих ядерних атак, ну, з дитинства їв по 3 рази в день і явно не боїться. Президент і його команда сприймали ці погрози надто серйозно, мається на увазі Байден. Як наслідок, вони затримували відправку критично важливих сучасних систем озброєння, про які Зеленський просив роками. Хоча Трампа часто звинувачують, передає «Дзеркало тижня», у тому, що він поводиться як задирака, є мало доказів того, що його як класичного задираку можна легко залякати. Навпаки, Трамп без вагань віддав наказ про військові операції проти супротивників, які, на його думку, порушували американські інтереси. Ну, тут і вбивство Сулеймані, тут і якраз таки посланий на три букви китайський диктатор Кім Чен Ін, і це після 3 раундів зустрічей. Ну і ще кілька історій, де Трамп дуже легко міг послати супротивників. Тому вони кажуть, що якраз таки в питанні України Трамп не повинен давати заднє, повинен посилювати Україну і бути на нашій стороні. Це все говорить не просто The Hill, вони посилаються на чиновників Інституту стратегічних досліджень, ну і от вони, власне, роблять такі заяви. Я дуже скептично і дуже лайтово до цього ставлюсь, тому що заяви різних таких, ну, знову ж таки, професійних і чиновників, експертів і політологів, це дуже важливо, але це не зовсім є офіційними представниками. І вони не до кінця можуть відповідати за Трампа. Не завжди відповідають за Трампа його радники, діти чи найбільш наближені бізнесмени. За Трампа й не завжди Трамп може відповідати. Тому тут, скажімо так, рухаємось, працюємо, робимо все, що від нас залежить, а далі подивимося, будемо приймати поточні рішення. Але є ще такий політолог Міхта, він працював в Німеччині, очолював одну велику американську організацію, сам він етнічний поляк, вважає себе американським політологом. Він сказав, що Захід боїться дати відповідь на запитання, а що ж далі робити з Росією, тому що таке питання для себе й не ставить. Він каже, що буде дуже великою помилкою, якщо підуть на підписання певних короткострокових домовленостей, а ці короткострокові домовленості потім дуже швидко перетворяться в пшик. Чому? Міхта каже, практично 37-40% швидкоплинних домовленостей перетворюються на війну уже через 2 роки. Якщо немає лінії довіри, а її точно немає, бо вони окупанти, фашисти і прийшли на нашу землю, от, і в них амбіції нас знищити, то зрозуміло, що через 2 роки буде нова війна. Також Міхта переживає, що ця війна може бути і в його рідній Польщі чи в країнах Балтії. От, але бачимо, що ось ця історія відбувається. Далі, в команді Байдена кажуть, слідкуйте за очима Байдена, скоро можете в них побачити нову допомогу Україні. Кірбі також вийшов, сказав, що Рамштайн теж не буде порожнім, дадуть максимум із того, що можуть дати. І сказали, що давати будуть щедро. Ну, знову ж таки, новорічні свята, різдвяні свята, треба допомагати Україні, тому кажуть, що за Байденом не стане. Подивимося, тому що ми вже чекаємо дуже-дуже довго.
ООН звинуватила Україну в вбивствах полонених. Лубінець каже, що це все безпідставно. Україна розслідує усі подібні випадки, яких насправді одиниці, каже омбудсмен. ООН звинувачує Україну в вбивствах і тортурах. Відповідні твердження містяться в новій доповіді, оприлюдненій на сайті організації. А ви знаєте, що російське лобі там дуже сильне, російських чиновників, які працюють на центральному рівні, багато, російські впливи, враховуючи в тому числі фінансові, на бідний глобальний південь, просто зашкалюють. Тому тут точно не треба приймати це близько до себе і точно треба перевіряти всі факти і віддавати їх ООН. Але в той же час треба ООН роззути очі і подивитися, що роблять з нашими героями на їхній території. У доповіді описують страти, тортури, жорстке поводження з військовополоненими з обох боків. Зазначається, що з серпня 24-го року значно збільшила кількість достовірних повідомлень про страти українських військовополонених росіянами, щонайменше 62 жертви в окремих 19 інцидентах. Задокументовано також випадки тортур та жорсткого поводження з російськими військовополоненими з боку українців, головним чином у транзитних центрах на ранніх стадіях їх утримання. Управління Верховного комісара ООН з прав людини розслідує два достовірні повідомлення про загибель російських військовополонених за подібних обставин. Ну, ООН варто було б розкрити очі, все-таки більш чітко дивитися на те, що робить Росія, а не шукати поодинокі випадки, які дуже часто виключення із правила, ніж підтвердження самого правила. В англомовній версії цього ж сайту текст дещо інший. Там теж згадані ті самі 62 жертви з українського боку, з яких ООН підтвердила 15 смертей. Однак далі сказано, що звільнені з російського полону українці, включно з жінками, усі до одного розповіли про тортури і навіть зґвалтування з боку росіян. Далі, цитуючи в англомовну версію сайту ООН, з іншого боку, хоча звіт визнає жорстоке поводження з російськими військовополоненими, особливо під час їхнього початкового затримання українською владою, зазначається, що ці випадки виглядали більш поодинокими порівняно з широкими поширеннями катувань українських полонених. Наводить якраз українська сторона докази, що навіть в перекладах росіяни намагаються мухлювати. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець розкритикував доповідь ООН, звинувативши їх у спробах порівняти порушення з російського та українського боку, що насправді не є правдою.
Фактично, ООН ототожнює масштаби порушень з боку України та РФ. Всі ми бачимо, якими повертаються українці з російського полону. До них застосовували катування, тортури, психологічний тиск, не давали належної медичної допомоги. Вони повертаються додому іноді з травмами, які несумісні з життям. Також наголосив, що за відомими фактами порушення прав російських військовополонених вже проводять розслідування, як того передбачає закон. Україна дотримується букви закону всюди, де треба, інколи й де не треба, але Україна робить це, показує всім. В той же час ми вимагаємо, щоб так само поводилися з нашими військовополоненими, з нашими хлопцями і дівчатами, які потрапили до російських катівень, які потрапили туди, де над ними просто проводять нелюдські тортури. Але Росія це намагається приховувати, не виконувати і намагається маніпулювати і статутом ООН, і загалом всім тим, що до чого вони мають свій доступ. Далі, Молдова. Молдова каже, що Росія намагається стравити Україну та Молдову. Вони не постачають газ зараз в Придністров'я. Україна тонко натякає, друзі, можемо повернути вам Молдову. Ну от виступив їх прем'єр-міністр, каже, що вони все бачать, як Росія 3 десятиліття просто катувала частину їхньої території, а зараз може використати і як зброю проти України. Нагадує, що у нас спільний кордон більше 1000 кілометрів. Ну от і вони намагаються зараз маніпулювати на газовому питанні. Ну і каже найважливіше, тут з ним важко не погодитися. Він каже, хай всі друзі і союзники Росії подивляться на Придністров'я. Їх кинули, на них наплювали, про них забули. Це, власне, те, що буде, каже прем'єр-міністр Молдови, зі всіма, хто почав мати справи з Росією. І насправді це база. А прем'єр-міністр Молдови каже, да, колись через Придністров'я заганяли газ, який транспортувався через Україну, зараз почали працювати через Румунію, Україна вчасно повідомила, знаходять газ, знаходять ресурси, все нормально. Правда, кажуть, можемо і Придністров'ю відправити трохи газу, щоб не було катастрофи. Молдавани ведуть себе правильно, дуже-дуже правильно. Але кажуть, якщо вони цю допомогу приймуть, бо там ще ж теж руський мір в голові, ну, от і можуть не приймати, не хотіти, подавати як свою. Хочете, просіть, Молдова дасть. Ну і, власне, каже, що треба думати, що з цією історією робити. Ну і Фіцо, головна історія, головна інтрига сьогоднішнього вечора. Старого розгульника, російського агента знайшли в пентхаусі в дуже дорогому готелі. В Ханої, Капелла Ханой готель називається, 6200 євро за добу, 2 тижні цей російський отприск там сидів.
Причому він тусив там, розважався. Ви знаєте, що Росія любить поставити камеру за зеркалом і знімати, хто ходив, чого ходив, що робили. Чесно, я б ще б і зоозахисників визвав би, знаючи, які склонності можуть бути Фіцо, вибачте на слові. Але російська агентура така, вони все життя такими були, на цьому їх ловлять, за цей гачок їх і підвішують. І це, власне, і є та історія, де найбільше компромату, що вони потім з штанів вилазять і в прямому, і в переносному значенні, де вона збирається. От на таких от відпустках. Приїхав в Москву, після Москви додому не вернувся, поїхав в Ханой. Тобто в Словаччині йому місця було мало. 22-го на Москву, а далі, значить, на В'єтнам. Там ціла в'єтнамська війна, трилер і блокбастер розгортався. Його газета «Денник» шукала, знайшли, позвонили на ресепшн, кажуть, дайте трубку цьому проросійському покидьку, який на півставки працює прем'єр-міністром Словаччини. Дали, але він мовчав, тихо дихав трубку і мовчав на ресепшні. Каже, ну, може, він просто не в себе, тому він не говорить. Але загалом він там. Ну, от, це класна історія, яка демонструє, що Росія їх купує, купує з потрохами, причому за дуже-дуже дешево. Нагадаю, що ця напівістота говорила про те, що в українців буде забирати гроші, соціальну допомогу в біженців, в матерів, в дітей, в пенсіонерів, тому що він не дозаробив на Україні. 500 мільйонів йому треба на державу. Але от зараз дозаробив на Росії і зараз сидить в цьому Ханої, ну от, і ханижить через те, що зловили його. І газета про це написала, і ми з вами про це говоримо. Завтрашню ситуацію я зранку розберу повністю, зроблю окреме відео, які заяви він робив, але просто знайте, що за російські гроші, не буду казати ще з ким російським, він знаходився в Ханої в супердорогому готелі. От нагадує типові радянські часи, коли якогось зіваку з іншої країни ловлять на різних відео. Після цього служить правдою і честю Кремлю, забуваючи про свою державу. Наші українці в Словаччині, там є організації, вони подали прокурору на розгляд потенційно подивитися, а чи нема державної зради, чи не сильно він топить за Росію. А от давайте зараз подивимося, звідки платили, хто платив, чому летів Ханой з Москви і чи немає після цього компроматів в Кремля на Фіцо, і, можливо, це може стати причиною для розгляду відставки. Ось така, друзі, інформація. Ви в коментарях просто напишіть відповіді на два питання. Як ви гадаєте, Трамп дійсно не боїться шантажу Путіна і більш сміливий, ніж Байден? Не знаю, напишіть. А друге, власне, чим 2 тижні в Ханої займався Фіцо і чому він туди поїхав?
Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Раз, друге, перевірте, чи ви підписані. Ось це надзвичайно важливо. Ну і третє, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.